Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, ми продовжуємо розважати над першою заповіддю Божою. Господу Богу належить найвище почитання, найвища честь, найкраща честь. Богу належить все. І ви знаєте, найвищий вияв нашого почитання, нашої любови ми можемо Господу Богу виявити, коли будемо хоч час від часу перебувати перед найсвятішими тайнами на адорації, де виставлений в тому хлібі Творець неба і землі, Господь Бог, побути з Ним наодинці, порозмовляти з Ним, віддати Йому найвищу честь і шану. Но це, на превеликий жаль, розуміє тільки маленька горстка людей. Хто такий є Господь Бог в адорації і в Євхаристії? Трошки більша частина людей, християн, віддає Господу Богу честь і славу в щоденній молитві, коли зранку, не зразу до обов'язків, але кликаєш на коліна, якщо маєш здоров'я і силу, і віддаєш Богу глибокий поклін. Дякуєш йому, Творцеві, за дар життя, за новий день, за прожиту ніч. А вечором дякуєш Богу за пережитий день і просиш благословення на відпочинок вночі. Неділю приходиш до церкви на службу Божу, де дякуєш Творцеві за пережитий тиждень і просиш благословення. Це є більша частина, більша, трошки більша частина людей, які так роблять. Є, звичайно, люди, які цікавляться Богом, так, вони слухають проповіді, їм цікаво є читати духовну книжку, впізнавати Бога. Але знову ж таки, це є невелика частина таких людей. Однак, напевно, більша частина християн, вони мають свого божка. Вони вірять в якогось свого фантастичного Бога. Вони йому приділяють більшу частину свого життя і віддають йому навіть своє ціле серце. І на превеликий жаль, тим божком це є сама людина для себе. І все, що її нараз може оточувати, що їй має приносити славу, честь, полегшу в житті. Це все, що має людині приносити якийсь рай на тій долині сліз. А це, власне, і є гріхом проти першої заповіді Божої. Це є так зване сучасне ідолопоклонство. Як в Старому Завіті було ідолопоклонство, коли почитали ізраїльтяни неправдивого Бога, але, наприклад, почитали Бога Ваала, якому навіть приносили в жертву і не шкодували своїх новонароджених дітей.
Ця велика проблема була особливо за часів святого пророка Ілії. Колись Ваал вирішував за людей, як їм жити, як їм поступати. А сьогодні сама людина вирішує, як їй жити, як їй поступати. Для неї ніхто не указ, для неї ніхто не авторитет, особливо Господь Бог. Колись в жертву приносили Богу Ваала своїх новонароджених дітей. А сьогодні навіть діти ще не народилися, а вже батьки принесли їх в жертву, зробивши аборт, принесли їх в жертву, в жертву свого власного спокійного життя. Щоби тільки мені було добре жити, дитина – це обуза, і треба дитину вбити. Це, на жаль, є сумна правда, дорогі вірні, від якої ми нікуди не втечемо. Сьогодні сучасна людина, вона думає тільки про себе, про свої забаганки, що світ має крутитися навколо неї. І тому тим сучасним ідолопоклонством, який суперечить першій заповіді Божій, ну, це є слава, це є кар'єра на першому місці, так? Це є гроші, а гроші – це особливе місце займають в житті людини. Гроші перекреслюють все, і церкву, і святість, і неділеньку святу. На першому місці це є гроші. Я не кажу, борони Боже, що людина не має заробляти на життя, що людина не має будувати собі якусь кар'єру, навіть мати якусь славу тут на землі. Ні. Але тільки після Бога. Коли це не суперечить Богу, коли це не викреслює Господа Бога з нашого власного життя. Ті матеріальні речі, вони мають нам допомогти дойти до найвищої цілі, яким є небо, а не відвернути нас від неба. Наступний гріх проти першої заповіді, звичайно, це є атеїзм і байдужість до Господа Бога. Це заперечення існування Бога або свідоме нехтування ним, відсутність молитви, небажання розвивати відносини з Господом Богом. Це сьогодні таке популярне, особливо навіть в школі, серед молоді, серед дітей дванадцять-тринадцять років. Запитати щось про Бога, вона вчительці релігії каже відкритим текстом: «Я атеїст, я не вірю в Господа Бога». Гарно каже е, псальмопівець: «Сказав безумний в серці своєму, немає Бога». Безумний, сказав в своєму серці. Людина, яка не користується розумом, е, на нашу мову це психічно хвора людина.
І, власне, байдужість до Господа Бога, вона доводить до того атеїзму. Наступне це є окультизм і магія, використання ворожіння, гороскопів, чаклунства, спіритизму, амулетів, віра в забобони, звернення до екстрасенсів, шаманів. Хіба того є мало в нашій державі? Ви знаєте, дорогі вірні, це є, це є тяжка хвороба в нашому народі. І я чомусь думаю, це є невиліковна хвороба. Вона є присутня у супервіруючих людях. Забобонство, чародійство, екстрасенси, віщування майбутнього. Колись таке було, ви любили всі дивитися, потім з того сповідалися, бій екстрасенсів. Фільм такий популярний «Сліпа», як до сліпої бабці приходять, і вона вчить, що робити, що закопати, яку фотографію принести, ножницями перерізати, всякі такі бздури. А це все підриває авторитет віри в Бога. А що таке екстрасенси? А що таке є забобони? Запам'ятайте собі, це ми надаємо божественну силу матеріальним речам і сотворінню. Що людина має таку силу, як Бог, знати майбутнє, робити такі речі всякі, шаманство, так? Що моїм життям не керує Господь Бог, а матеріальні звичайні речі, а це для нас хліб насушний. Це для нас є символ віри, ми символ віри не знаємо. Але знаємо, що не можна ходити з пустим відром, сипати зілля. Знаємо, що не варто перебігати, коли перейшов перед тобою чорний кіт, не можна давати через поріг, чи пусте відро, з пустим відром не переходіть, на куті стола не сідайте, бо заміж не вийдете. А віск, я ходила на віск, я ходила на гадання, я ходила на відливання воску, гадання на картах, знімання вроків, хлі... нам хліба не дай. Що все, людина мліє, треба скоро зняти вроки. Віщування майбутнього. Скільки через це є зла, скільки через це, дорогі вірні, є біди, коли якась ворожка сказала, що тобі там щось закопали сусіди, і сусіди Богу духа не винні, але ти вже на них вороже дивишся. Це вже для тебе є сучасні вороги, бо в тебе в сім'ї щось не так, бо чоловік захворів, а може шукай причину в чомусь іншому? Може шукай причину в грісі? В чоловіка біда, цироз печінки, то хтось йому поробив. А то, що чоловік кожен день випиває алкоголь і не раз, може, вже є п'яниця, то ні-ні-ні, але хтось поробив, хтось оком глянув косим. Ви особливо, е, наші красуні, вішаєте собі червоний пасочок, а це колись вішали собі е, ті дівчата, вішали тим дівчатам, які були потім е, Дівчата, які були віддані потім жерцям бога Ваала, вибирали найкрасивіших і віддавали їх в розпусту для тих жреців, пророків, так званих бога Ваала. І сьогодні ви вішаєте собі так на, на, на руку, щоб вас хтось вашу красу не врік. То саме по селах на життя, та підкова, яка приносить щастя. І, і, і коневі вішають, і корови якийсь червоний пасочок. І Бог знає, що тільки не видумує. Це наша віра, це поганство є. Це немає інші боги, окрім мене. Що ви, люди, робите? Надаєте божественну силу, надаєте тим мерзенним речам. Ми, на превеликий жаль, привикли до того. Ми відвикли, що молитва помагає, так, що піст помагає, що Господь Бог сказав, що цей гріх диявола, це все диявольщина, вона не виганяється шаманством, обкурюванням, підіть злийте яйця, вам поможе. Ні, постом і молитвою. Того демона, який шкодить людям, можна прогнати лише постом і молитвою. Але для того потрібна віра. І тому ми віримо в будь-що, в диявола, в чорта і ту чортівщину, але не віримо в Творця і Господа Бога. І тому одна частина людей не вірить Богу, що Бог має силу допомогти людині, навіть людину позбавити тяжкої смертельної хвороби, і то є, немає надії на Боже милосердя, це є гріх проти Святого Духа. Інша частина – це є надмірна надія, та, що Бог мені все простить, роблю, що хочу, живу, як хочу, вірю, в що хочу. Так не буває. Дорогі вірні, застановімося, що в загальному я не маю інших богів, вірю в одного Бога, але по факту, внутрішньо, так, це є кожен з нас є покритий тими чи іншими гріхами.